Ну, що я вам скажу, сюрпризом це не стало. GTA 6 переносять на 2026 рік. І хоча це виглядає, начебто ми там поліруємо гру, покращуємо її, але ми всі чудово розуміємо, що справа не лише в багах. Ціни на ігри ростуть, і перенос — це стратегія. Час іде, ринок звикає до 80 доларів за тайтл, а потім уже й 100 доларів за GTA 6, ну, вона буде новою нормою. То що, нас реально тримають за ідіотів? І от вчора вранці я зайшов на сайт і бачу офіційну заяву Rockstar. Але стійте, зачекайте, що? Привіт, друзі, поки всі чекають реліз GTA 6 у 2026 році, GTA 5 Ukraine вже дарує незабутні пригоди, емоції та справжній кримінальний дух у серці України. Друзі, ми розуміємо, що очікування на Grand Theft Auto 6 може тривати ще довго, але для тих, хто не звик чекати, вже сьогодні є світ, де драйв, адреналін і сюжет створюєш саме ти. GTA 5 Ukraine – це більше, ніж просто сервер. Це українське ком'юніті, справжні ролі, живі емоції та ігровий світ, який дихає реальністю. У нас ти зайдеш не просто в гру, ти отримаєш шанс стати ким завгодно: мером, мафіозі, копом чи бізнесменом. І поки інші мовчать, ми створюємо історії, і кожна з них українська. Тож приєднуйся прямо зараз. GTA 5 Ukraine і майбутнє тут.
Знай своє місце, Морган в грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші.
А ось і справжня офіційна заява Rockstar. Rockstar зараз розсилає прес-релізи. Вибачається, що реліз буде пізніше, ніж очікували. Мовляли, інтерес до гри був приголомшливий, але їм потрібно більше часу, аби виправдати очікування гравців. Але зачекайте. Ми бачили трейлер ще у 2023-му. Гра виглядала майже готовою. І після того жодного відео, просто тиша. А тим часом ціни на ігри почали зростати. Ви серйозно хочете сказати, що це збіг? Справжня причина переносу — це гроші. Усе це бізнес. Rockstar і Take-Two не грають у доброго Санту, вони грають на біржі. Поки гравцям розповідають про якість, інвесторам шепчуть зовсім інше. Почекаємо ще рік, і ціна 100 доларів за гру вже нікого не здивує. І це не домисли. Nintendo вже тестує 80 доларів за тайтл. Microsoft підтвердила, що її ігри до кінця 2025-го теж будуть за 80 доларів. Тобто Rockstar не просто полірують, вони тягнуть час, щоб ринок звик до нової реальності, щоб 100 доларів за GTA звучало нормально. Акції падають, але план працює. Після новини про перенесення GTA 6 акції Take-Two миттєво впали на 16%.
Це дуже серйозно. Але замість паніки спокійні обличчя керівництва. Гендиректор Take-Two Штраус Зельник каже: "Ми віримо в довгострокове зростання, це лише тимчасовий удар. Ми все одно заробимо більше, просто пізніше". І йому не важливо, що думаємо ми, гравці. Він говорить з тими, хто тримає акції, а їм він обіцяє головне – прибуток. І якщо затримка означає плюс 20% доходу через зростання цін, вони чекають. Чутки зсередини. Ніхто не вірив у 2025. За словами журналіста Джейсона Шрайера з Bloomberg, жоден із працівників Rockstar не вірив у реліз у 2025 році. Навіть не приховували. Це був лише зовнішній меседж, а всередині всі знали: забагато роботи, надто мало часу. Від керівництва була чітка установа: без кранчів, без стресу, тягнемо максимально довго. Працюйте спокійно, додавайте фічі, і ми випустимо гру, коли ринок буде готовий платити більше. Тож це не затримка, це стратегія. Готуйте гаманці, $100 за гру, <laughs> і ось тут починається найцікавіше. Аналітик Майкл Пактер ще раніше припустив: GTA 6 можуть продавати по $100 і більше. І щоб це виглядало нормально, гравцям дадуть якусь бонусну валюту, типу, ну, щоб не так боляче. Але суть проста: гра дорожчає не через якість, а через момент. Весь ринок синхронно піднімає ціни. Nintendo, Microsoft і тепер Take-Two. І Rockstar не просто допрацьовує гру, вони чекають моменту, коли ціна $100 буде здаватися звичайною, коли більшість уже буде готова віддати стільки, ну, щоб не було ніякого обурення. І це не про контент, це про звикання. Але як рішення Rockstar та інших гігантів взагалі впливають на все і всі? Перенос GTA 6 – це не просто затримка, це ланцюгова реакція. Люди готувались, планували апгрейд ПК, купівлю нової консолі, початок стрімів. Усе це летить шкереберть. Перенос GTA 6 впливає на всю індустрію. Розробники, які планували реліз своїх ігор восени 2025-го, тепер масово будуть переносити релізи на раніше, щоб встигнути до виходу GTA 6 у 2026-му. А що це означає? Правильно, поспіх, менше часу, нижча якість. Щоб не втратити увагу гравців, видавці будуть форсити розробку, і ми побачимо більше сирих ігор, тільки щоб встигнути до гіганта Rockstar. А ще один ефект: геймери вже зараз почали збирати на консолі, хоча до цього навіть і не думали. Rockstar буквально змусили людей вкладати гроші в техніку, і Microsoft це чудово розуміє, тому і піднімає ціни. А давайте поговоримо про іронію часу. Half-Life 3 вийде раніше, і от ти сидиш собі у 2025-му і не можеш не посміхнутися із тривогою. А чи не вийде Half-Life 3 раніше за GTA 6? Іронія? Ну, можливо, але на цьому етапі не виглядає як жарт, бо Rockstar з усіма своїми обіцянками, апологіями та публічними "ми дуже стараємось" виглядає як корпорація, що перестала говорити з гравцями, а говорить з інвесторами. Вибачте за затримку, а ми хочемо зробити гру кращою. Це Для преси. А от внутрішній діалог звучить так: потягнемо ще рік, заробимо на 20% більше. І поки вони натягують нові фінансові моделі, нам лишається тільки одне: спостерігати, як народжується найдорожча гра в історії, і, можливо, готувати свої гаманці. Також хочу розповісти про пугаючу ситуацію на Reddit після переносу GTA 6. І от здавалось би, ну перенесли і перенесли, новина як новина. Але найстрашніше почалося трохи пізніше. На офіційному сабреддіті GTA 6 модератор закріпив пост підтвердженням переносу. Все логічно, але от що стало тривожним. Під постом він залишив не просто посилання на офіційне джерело, а номер гарячої лінії з психологічної допомоги, конкретно лінії для запобігання самогубствам. Після чого почали з'являтися історії. Один фанат написав, що впав на коліна на парковці, коли почув про перенос. Люди реально психанули, і це не жарт. Rockstar не просто перенесли гру, вони зрушили менталку половині інтернету. Сам автор каже, що з ним, слава Богу, такого не сталося, але абсолютно не виключає, що для багатьох це стало ударом. І хоча здається, що це перебільшення, ні, це цілком реальна реакція. Люди роками чекали, і тепер ще рік. Я не настільки поїхавши, щоб через гру плакати. Хоча, ладно, це був грішок. Я п'яний плакав на трейлері GTA 6, але це вже інша історія, говорить автор. У коментарях під відео дійсно багато емоцій. Хтось кидає меми, хтось жартує, хтось ображається. Але справжньої істерики немає, і тим не менш усі незадоволені. Просто хтось мовчить, хтось плаче, хтось рофлить, але розочарування всюди. А поки повертаємося у п'ятий GTA. Рік виживання починається. Тож піду візьму чогось такого покріпче і полежу сумний у своєму пентхаусі в GTA 5 Ukraine. Життя прекрасне.
Знай своє місце, Морган в грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. FALCONE Family, місто мовчить. FALCONE Family, гроші летять. FALCONE Family, брат за брата. FALCONE Family, інші до хати. FALCONE Family, ніч, фари гаснуть. FALCONE Family.